Всім привіт, я Дмитро, і сьогодні ми поговоримо і потестуємо вже не таку й свіжу R T X двадцять шістдесят. Я, звісно, міг зробити це раніше, але не зовсім бачив у цьому сенс. Зараз же сенс є, бо їх все більше і більше з'являтиметься на БУ ринку. Чим цікава серія R T X? Перш за все, тим, що можна спробувати нові відображення, хоч глянути, що воно, і чи варте того, щоб апгрейдитись, чи ні. Сьогодні в нас буде два тестових стенда. Перший це Ryzen п'ять тисяча шістсот A F і шістнадцять гігабайт D D R чотири в двоканалі. Ну і, звісно ж, сама R T X двадцять шістдесят на шість гігабайт. Другий стенд — це четверте покоління від Intel, але топове. Це ай сім чотири тисячі сімсот дев'яносто і шістнадцять гігабайт D D R три пам'яті. Теж двоканалі. Чому так? Тому що. А якщо серйозно, другий стенд — це саме та машина, з якою експлуатується R T X двадцять шістдесят. І просто цікаво було, наскільки критичною там є недостатня продуктивність процесора. В коментарях можете лишити свою думку з цього приводу, ну і побачити далі у відео, чи співпаде вона з тим, що є насправді. А моя думка така. Під Ryzen п'ять тисяча шістсот є сенс брати такі карти від Nvidia. Перше покоління це десять сімдесят, друге це двадцять шістдесят, хоч в деяких іграх вона буде недовантажена, а в деяких буде все нормально. Третє покоління це тридцять п'ятдесят, ну і четверте, мабуть, сорок тридцять. Але останнє це вже чисто мої здогадки. Звісно ж, все сказане вище стосується лише ігрових задач. Для чогось іншого карти можуть бути і більш потужні. Як показало це відео, для плюс-мінус нормальних тестів мені потрібно буде проапгрейдитись. Що я в принципі і зробив, але вже після цього відео. Незабаром на каналі це теж з'явиться, тому рекомендую підписатись. Ну що ж, затягнув я трохи з вступним словом. Час переходити до тестів. І перша гра на тесті у нас уже незмінна. BioShock Infinite Ultra Full H D маємо від вісімдесяти дев'яти до більше як триста кадрів. Ну і звісно ж, за завантаженням заліза можете поспостерігати на виведеному моніторингу. Наступна гра Doom Full H D Ultra, масштаб розширення сто відсотків. Маємо від вісімдесяти дев'яти до ста сорока дев'яти кадрів, що дуже хороший результат. Наступною грою на тесті буде Far Cry п'ять Full H D Ultra, масштаб розширення одиниця або сто відсотків. Маємо від шістдесяти восьми до ста двадцяти одного кадра. Давайте понизимо пресет настройок до високих, щоб глянути, чи зміниться взагалі що-небудь. І так, Full H D високий, масштаб розширення одиниця, маємо від шістдесяти до ста двадцяти шести кадрів. Досить цікавий результат.
Наступна гра на тесті Forza Horizon чотири Full H D Ultra маємо від сімдесяти двох до ста дев'яти кадрів. Це особисто те, що я нарахував. Фактично по тесту бачимо від вісімдесяти одного до ста двадцяти кадрів. Слабке місце у нас відеокарта, тому тест можна вважати достовірним. Metro Last Light Redux Full H D дуже високі, маємо від п'ятдесяти двох до ста сімнадцяти кадрів. Наступною грою на тесті буде Stalker Поклик Прип'яті, DirectX одинадцять, повне покращене освітлення, максимальні, все викручено руками до упору вправо. Розширення Full H D маємо від сімдесяти п'яти до більше як триста кадрів. Як на мене, більше як триста кадрів рахувати сенсу немає. Звісно ж, як і люба інша гра сьогодні, гра йде просто чудово. Наступною грою на тесті буде Horizon Zero Dawn Full H D Ultra маємо від тридцяти восьми до дев'яноста дев'яти кадрів, що досить хороший результат. В середньому шістдесят-вісімдесят грати можна аж з великим задоволенням. Наступна гра на тесті Metro Exodus, і тут ми можемо вже зацінити R T X відображення. Full H D, DirectX дванадцять Ultra маємо від двадцяти восьми до сімдесяти двох кадрів. Як на мене, навіть так грати можна. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Full H D, високі, промені теж викручено на високі. Ну і загалом решта настроєк на вашому екрані. Маємо від двадцяти трьох до сорока п'яти кадрів, що є не дуже хорошим результатом, реально на відображення можемо тільки глянути. Тому давайте трошки підкоригуємо наші настройки і Full H D високі, промені викручені на середні, решта настроєк теж на вашому екрані, будемо мати вже від двадцяти чотирьох до шістдесяти кадрів. Що трохи краще, але, як на мене, далеко не ідеально. Можна було б, звісно, ще поганяти цю карту, але по факту встиг потестувати лише це. Давайте підводити підсумки. Я особисто оновлюватись на другу серію сенсу не бачу. Поки що в мене перша, і в іграх мене вона абсолютно влаштовує. Скоріш за все, буду оновлюватись або на третю, або на четверту серію. Можливо, звісно, я не виключаю, це буде щось від A M D, хоча це менш вірогідно. І ось чому. Гарні відблиски чи відображення – це ще не всі фішки Nvidia R T X серії. Є R T X Voice, який я вже спробував на десятій серії, бо підтримку все-таки завезли. А є ще Nvidia Broadcast, який особисто мене дуже зацікавив. Прям набагато сильніше, ніж відображення в іграх. І його реально хочеться спробувати. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, підтримайте лайком, підпискою або поділіться відео з другом. З вами був Дмитро. До нових зустрічей!